Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Окупанти готові до штурму Запоріжжя, пише The Economist посиланням на ГУР. У Запорізькій області рашисти вже почали бої. На думку української розвідки, буде штурм обласного центру. Ініціатива залежить Путіну і малоймовірно, що він запропонує припинення вогню, поки не буде декілька важливих боїв. Росіяни також прорвали останню лінію оборони на схід від Курахового, Донецька область. Там російські сили переважають українські щонайменше в шість разів. Україна відступає із Курської області Р Ф. Ситуація вельми важка і напружена в той же час. Теж видання зазначає, двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року можуть відбутися вибори президента в Україні. Країна може або знову проголосувати за Зеленського, або буде новий український президент. А двадцятого січня двадцять п'ятого року можливе припинення вогню та скасування військового стану. Павло Нус підкреслює, люблю, коли мої інсайди дають більш-менш точну інформацію з незначною похибкою, але як і квітень, так і травень наступного року для проведення виборів плани, на реалізацію яких впливають значні фактори, тому все відносно. Паралельно з цим, згідно з планами Трампа, Конгрес проти нового пакету допомоги Україні, HuffPost, республіканці в США не підтримують ухвалення нового пакету фінансової допомоги найближчим часом, заявив прес-секретар спікера Палати представників Майка Джонсона. Смерті демократії в Конгресі. Трамп спробує завершити війну в Україні та домовлятися з Путіним, однак така угода навряд чи відповідатиме інтересам України чи Європи, заявив президент Чехії Петр Павел. Початок військової підтримки був повільним, і це дозволило Р Ф просунутися в Україні, попри всі проблеми з командуванням і забезпеченням, які вона тоді мала. Багато країн сподіваються, що Трамп, як обіцяв, швидко закінчить війну Р Ф з Україною. За словами Петра Павела, багато країн очікують на нову адміністрацію США, сподіваючись, що Трамп реалізує обіцяні зміни та завершить війну за двадцять чотири години. Павел не вважає, що це можливо, але вірить, що Трамп спробує укласти угоду з Путіним. Ситуація на фронті зайшла в глухий кут, але зараз вона більш розвивається на користь Р Ф, ніж України. Важко спонукати сторони до переговорів. У той же час сам Трамп готує звернення не до президентів, а до двох народів. Цікаво, що скаже. Трамп провів телефонну розмову з Путіним, обговорюючи мир в Україні, пише Вашингтон Пост. Видання пише, що Трамп висловив стурбованість витратами на підтримку України для платників податків США та припустив, що мир може вимагати від України поступитися частиною території, як от Кримом. Пишуть, що нібито Путін відповів на це схвально. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.